Хочу з вами подивитися на державну зраду і посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне зберігання зброї, тому що Служба безпеки України повідомила про підозру у цих злочинах колишньому заступнику голови Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зрадник впав в око російських спецслужб через свої прокремлівські погляди і сумлінно нібито виконував завдання Російської Федерації, збираючи для них секретну інформацію з Міністерства оборони, а також розвіддальні діяльності військово-промислового комплексу України.
За даними слідства, він передавав російським спецслужбам таємну і цілком таємну інформацію щодо актуальної військово-політичної ситуації в нашій державі. Крім цього, переправляв окупантам закриті дані про заходи, які проводять ЗСУ та інші підрозділи українських сил оборони для відсічі збройній агресії. Співробітники СБУ затримали підозрюваного на початку повномасштабного вторгнення РФ. Під час обшуку за місцем роботи він намагався застрелити представників слідчо-оперативної групи СБУ, які прибули для проведення процесуальних дій. Колишній високопосадовець застосував проти правоохоронців бойовий пістолет Макарова. Затриманий був заступником голови ГУР МОУ з 2008 по 2010 рік. Потім працював на різних посадах державної служби цього відомства, а також у лавах керівного складу Державного космічного агентства України.